Різні речі. Вага коробочки тринадцять шістсот. Ціна чотири з половиною євро за один кілограм. І тут у нас попадається дуже багато класних дитячих обручів. Подивіться, які блискучі. Ось такий Мікі Маус з ріжками. Ось такий розовенький обруч, дуже красивий. Ось така ігра. Наступна масочка. Класно. Так, ще є ось такий. Навушники геймерські. Ага, воно якось скріплено. Ось такі навушники. Ось такий вхід. І тут є ще ось такі входики. Наступне. Це у нас, напевно, такі скатертинки. сорок п'ять на сорок п'ять. Е, ось такі вони, їх тут пише чотири штучки. Наступне декоративні такі листочки. Пенальчик або косметичка, повністю запакована, новесенька. Ось така пов'язочка на голову. Так, сімірочка з днем народження. Якийсь, якісь всякі ось такі штучки. Так, тут у нас іде ціла ігра. Так, ось така косметичка. Ще одна теж повністю новесенька. Ще одна новесенька. Якийсь грибок. Рамочка повністю новесенька. Ще одна рамочка. Так, тут у нас жіночі прокладки. Ось такі прокладки. Always. Ще одна косметичка повністю новесенька. Ще одна косметичка. Тут дуже багато косметичок. Є такий ремінець. Картина декоративна Friends. Ось така рамочка. Ось така повністю запакована штука для того, щоб е, вішати носочки. Наступне ось такі тенісні штучки.
Ось такі дитячі по дві штуки. Наступне. Е, я так розумію, що це якийсь музикальний інструмент, тобто по ньому бити. Теж іде повністю новесенький і буде музика. Наступна ось така ще одна. Тут у нас щось дуже гарно запаковане, я його пробувати відкрити не буду. Така е, книжечка надувна. Так. Тут у нас ось така люстра. Е, це або вазочка, або підсвічник. Так, тут у нас такий фонарик, ліхтарик. Це, мабуть, до нього отак зробити і буде світитися як хмаринка. Ось є таких дві штучки. Тут дві лампочки і дві таких хмаринки. Наступне ось така ємність скляна.
Знайшов, так?
Пазли бачу. Ось тут якось їх складати, воно зав'язане.
А в тій кімнаті не може бути?
Наступне.
В тій кімнаті.
Е- якась цікава штука, я не знаю поки що це. Книжечка, напевно, щось розписувати, свої справи для діток. Ось є маркер, вона теж іде повністю новесенька, не використана. Далі ось така підставочка в черевики, я так розумію, щоб вони не ломилися. Так, ігра ось такі машинки вісім плюс. Ось така, мабуть, відкритка. Так, Лего. Так, тут у нас ще попадаються ось такі штучки. Ще дві дерев'яні. Це або підставка для чогось, або, можливо, була раніше рамочка. Якась скляна штучка. Так, тут у нас є Лего всередині. Так, книжечка. Ось така для діток. Ще одна книжечка. Я так розумію, ця книжечка має розмовляти. Тому що тут є ззаду батарейки, а тут є така штучка, звідки е, буде звук. Щось від Макдональдс, мабуть. І останнє, що в цьому лотику попадається, це ось такий органайзер. І це були різні речі вагою тринадцять шістсот по ціні чотири з половиною євро за один кілограм.